Цікаве питання. Можливо, тут я би пішов би знизу вверх по тому, як це буде виглядати.
Угу. Угу.
Якщо це будуть різні операційні бізнеси, виходить, під кожен операційний бізнес буде свій набір юридичних осіб.
Да.
Десь це може бути одна юридична особа, десь декілька, якщо це там арт.
Або ні. А якщо це буде один фонд, який буде заходити власником кожної операційної компанії?
Так, я ж знизу йду, фактично з операційних.
А, знизу, а операційні, звісно, це будуть окремі юридичні особи, звісно, да.
Я вирішив, що я думаю, краще тут буде піти і розібрати цей кейс знизу, тобто з операційних компаній, і дойти вже до того, як буде виглядати це на верхньому рівні.
Да. Угу.
Буде енна кількість операційних компаній.
Так.
Вони можуть бути як горизонтально структуровані, так і вертикально. Ну, тобто, якщо, ну да, якщо в нас.
Ну, скоріше за все, горизонтально. Чому? Тому що різні партнери в різних компаніях горизонтально ми не структуруємо. Скоріше за все, це буде, ну, умовно кажучи, одна горизонтальна лінія з різними бізнес-напрямками.
Угу. Особливо, якщо у нас, наприклад, там декілька є, якщо це арт, якщо це в галереї, виставки, це може бути, ну, необхідно реєструвати юридичні особи в кожній країні для того, щоб відкривати, ну, ці виставки, тому що це певна фізична присутність для цього, орендувати потрібно.
Наприклад, в кожній країні, да. Да. Присутність має бути, да. Угу.
Важко буде <laughs> зробити з особою закритою.
З однією, да.
Да.